Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 4 травня, 24 рік. Ну, не хотів вчора знімати. Все піде у нас на рахунок сої сьогодні, тому що думав, хана сої. Вчора ми її обробили гліфосатом. Гліфосат калійної солі. Ну, хотіли в літрі обробити, але не вийшло, так як тяжко розрахувати на трьохкубовий оприскувач саме скільки води ти влив. <clears throat> Ну, вийшло у нас десь по 1,5 літри. Можливо, навіть 1,7 раундапу. І ввечері, коли я прийшов, вся соя була на землі. Зранку не знаю, що з нею буде далі, як воно буде. Ну, на рахунок того, що гербіцид, це то 100%, це ніяка там не міг помилитися, чи щось не той гербіцид взяв. Атаман Екстра, калійна сіль гліфосату. Ну, в общем, така ситуація. Заїхав показати, думав показати вам, що вже хана сої на півдні України її не буде, але вона стоїть. Стоїть соя. Ось така наша сойка вже гарнюня. Будемо далі спостерігати. Можливо, що вчора вніс я вносив десь зранку, а потім дуже була сильна спека, жара, як у нас, і її все ж таки придавило. Бур'яни в нас ось такі, там деякі повилазили, ну, як по сої кажуть, і соя, бачимо, різний розвиток. Ось такий є і ось такий. Тільки-тільки, ну, є навіть десь тільки но сходить після дощів, десь попала в нас в суху землю. Загальний стан посіву отакий. Все, спостерігаємо, що буде далі. Все-таки трошки настрій піднявся. Хоч соя підняла настрій в тому, що вона не гигнула. Будемо працювати, будемо спостерігати. Все буде добре і в нашій Україні. Слава Україні!